Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні порада від карт Таро для підписників з 9 по 15 вересня. Тож, вибирайте свою карту. Перша карта у нас старший аркан «Закохані». Ця карта каже, що вам потрібно зробити вибір. І цей вибір треба робити серцем. Треба вибирати те, що в перспективі принесе вам радість. І цей вибір є для вас уроком. Ну, дивіться, і щоб вибір зробити правильний, то вам потрібно навести лад з думками, з бажаннями, з емоціями, привести себе до стану гармонії. І карта радить вам реалізувати своє бажання, вибирати справу, роботу, діло, людину по душі, про що б ви не питали. Так, а друга карта в нас п'ятірочка монет. Ця карта показує, що людині тяжко і морально, і фізично. Потрібно бути дуже уважними та обережними. Іде важкий період у вашому житті, або він вже є, але його треба пережити. Психувати нема сенсу тут, бо є вже як є. Карта радить не марнувати сил, не тратити грошей, звернутися до духовного. Цей, знаєте, такий тяжкий період треба просто пережити, бо не хватає у вас або здоров'я, грошей, можливо, часу, емоцій хороших. Всього може не хватати по цій карті. Змиріться і бережіть здоров'я та свої сили, і будьте обережні. Так, і третя у нас карта – десяточка жезлів. А ця карта каже, що чужими руками добре роботу не зробиш. Треба напрягтися самому, як би тяжко не було, морально, фізично, психологічно. Проте треба розуміти, що у вас є певні обов'язки, певна відповідальність. Є така певна у вас ситуація, яку саме вам треба вирішувати і довести до кінця, як би тяжко вам не було. Без вашої участі, без ваших сил та старань ситуація сама не вирішиться. Карта говорить, що це вже майже кінець, все йде до фінішу. Ще ривок і трохи активних дій, і буде завершення. Ця карта ще вам радить, можете попросити допомоги, але доведіть діло до кінця. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!